Гра обману – вступ до шахрайства. Шахрайство – це глобальна епідемія. Воно впливає на людей, бізнес та уряди. Методи шахрайства постійно змінюються, що ускладнює розслідування. Шахраї використовують обман для отримання фінансової вигоди. Вони майстерно маніпулюють, використовуючи довіру та вразливість. Вартість шахрайства є значною як фінансово, так і емоційно. Жертви можуть зазнати значних втрат, а їхнє почуття безпеки руйнується. Правоохоронні органи постійно працюють над боротьбою з шахрайством. Вони розробляють нові стратегії, щоб зловити цих злочинців. Боротьба з шахрайством вимагає співпраці. Люди, бізнес та правоохоронні органи повинні працювати разом. Розуміючи методи шахрайства, ми можемо краще захистити себе. Ми також можемо допомогти притягнути цих злочинців до відповідальності. Мистецтво крадіжки – методи вчинення шахрайства. Шахраї хитрі та винахідливі. Вони використовують різноманітні методи для досягнення своїх цілей. Ці методи можна класифікувати за кількома факторами, включаючи ціль, соціально-економічну сферу та тривалість схеми. Шахрайство з державною та колективною власністю є серйозною проблемою. Злочинці використовують підроблені документи, щоб красти у державних установ та бізнесу. Це може включати придбання активів, отримання пільг або ухилення від сплати податків. Шахрайство з особистою власністю також поширене. Шахраї орієнтуються на окремих осіб через різні афери. Це включає крадіжку особистих даних, інвестиційне шахрайство та онлайн-шахрайство. Соціально-економічна сфера надає шахраям можливості. Вони використовують вразливості в охороні здоров'я, страхуванні та фінансових системах. Вони часто орієнтуються на вразливих людей, таких як літні люди. Сцена готова. Обставини та час вчинення шахрайства. Обставини та час вчинення шахрайства ретельно обираються злочинцем. Вони вибирають місця та час, які максимізують їхні шанси на успіх. Шахрайство може відбуватися в різних місцях, як фізичних, так і віртуальних. Фізичні місця для шахрайства включають фінансові установи, магазини роздрібної торгівлі та навіть будинки людей. Шахраї часто орієнтуються на місця, де відбуваються фінансові операції або де зберігаються цінні речі. Цифровий світ став розсадником шахрайства. Онлайн-маркети, платформи соціальних мереж та електронна пошта є поширеними цілями. Шахраї використовують анонімність та глобальний доступ до інтернету. Час вчинення шахрайства часто є стратегічним. Шахраї можуть вибирати час, коли безпека послаблена або коли жертви відволікаються. Вони також можуть використовувати певні події, такі як стихійні лиха або свята.
За маскою – профіль шахрая. Розуміння психології та характеристик шахрая є вирішальним у боротьбі з цим злочином. Хоча шахраї походять з усіх верств суспільства, вони часто мають певні риси. Ці риси дозволяють їм обманювати та маніпулювати своїми жертвами. Шахраї часто харизматичні та переконливі. Вони використовують свою чарівність, щоб завоювати довіру своїх жертв. Вони можуть представлятися успішними бізнесменами або доброзичливими людьми. Вони вміють виявляти та використовувати вразливості. Вони полюють на емоції людей, такі як страх, жадібність або відчай. Вони можуть орієнтуватися на людей, які самотні, літні або мають фінансові труднощі. Шахраї часто організовані та ретельно планують свої дії. Вони можуть витрачати тижні, місяці або навіть роки на розробку своїх схем. Вони часто працюють у групах, бо кожен член виконує певну роль. Коли ми намагаємося зрозуміти жертву, ми повинні заглибитися в її життя, досвід та боротьбу. Важливо пам'ятати, що кожна жертва має свою історію, своє минуле, яке формує її особистість. Розуміючи ці елементи, ми можемо краще усвідомити вплив злочину на її життя. Це не тільки допомагає у здійсненні правосуддя, але й у наданні необхідної підтримки та співчуття, які потрібні жертві для одужання. Зрештою, розуміння жертви означає визнання її людської гідності та глибокого впливу, який злочин мав на неї. Коли вперше повідомляється про випадок шахрайства, перші кроки є вирішальними. Правоохоронні органи починають зі збору всіх доступних доказів. Це включає будь-які документи, електронні записи та свідчення свідків. Перші дії часто задають тон усьому розслідуванню. У міру просування розслідування проводиться більш детальний аналіз. Слідчим може знадобитися співпрацювати з фінансовими експертами та судовими бухгалтерами. Це кропіткий процес, що вимагає терпіння та точності, щоб розкрити весь масштаб шахрайства. Конкретні дії під час розслідування можуть відрізнятися. Звичайні кроки включають відстеження фінансових транзакцій, опитування ключових осіб та проведення спостереження. Кожна дія спрямована на те, щоб скласти пазл та побудувати міцну справу. Запобігання шахрайству так само важливо, як і його розслідування. Організації повинні впроваджувати надійний внутрішній контроль та навчати співробітників про поширені схеми шахрайства. Регулярні аудити та культура прозорості можуть значною мірою допомогти у захисті від шахрайської діяльності.